Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. І в цьому відео я розкажу про подачу на T P S, якщо ви були в США станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, про продовження дозволу на роботу до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та про подачу на advance parole. Тому що зазвичай подають всі ці три форми пакетом одночасно. У мене, до речі, на каналі є відео, чому я вважаю, що варто переходити на T P S з Uniting for Ukraine. І це те, що я зробила, його ще не схвалили, я очікую, е, рішення, але я подалась на T P S. І чому я вважаю, що статус T P S мати вигідніше, ніж гуманітарний пароль, з яким ви приїхали в США. Також нагадую, що ми пропонуємо супровід в подачі як на T P S, так і на продовження дозволу на роботу, і на advance parole. Е, тому, якщо ви переймаєтесь, що можете щось неправильно зробити, а очікування досить довге тут, від півроку і довше, тому ну, буде не дуже дізнатися, що чогось там не вистачає, або якщо раптом вам відмовлять через нестачу якихось супровідних документів. Е, тому звертайтеся, будь ласка, за супроводом, будемо раді вам допомогти. І останнє, нагадую підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете усе необхідне для виїзду в Сполучені Штати та Канаду, де є ціла спільнота українців в чаті, які один одному допомагають, відповідають на питання. А також ви можете приєднатися в мій платний чат на Patreon за тридцять доларів на місяць, де я відповідаю двічі на питання особисто. Отже, почнемо з подачі на T P S, це форма I вісімсот двадцять один, і подати ви її можете як онлайн, я раджу робити це простіше, так і в паперовому варіанті, якщо у вас немає доступу до інтернету, або якщо ви хочете подати іще форму дев'ятсот дванадцять, яка звільняє від оплати офіційних зборів за ці форми, я в кінці про неї розкажу. Для того, щоб цю форму подати, треба лише в паперовому вигляді відправляти документи. І два питання, які я найчастіше отримую по заповненню форми на T P S, це перше, які країни перераховувати. Там є питання, не пам'ятаю точно номер питання, але там про країни, в яких ви бували. Тож це не всі країни, які ви відвід-, відвідували за все своє життя. Це лише країни, в які ви заїжджали після виїзду з України. Тобто, коли ви покинули Україну, скоріш за все, ви їхали там через Польщу чи через інші, е, країни, ну, тому що літаки з України не літають. І далі, якщо ви одразу по-, потрапили в США, то вам потрібно вказати, який період ви були, до прикладу, у Польщі.
Якщо в моєму варіанті я спочатку поїхала в Канаду, а потім в США, то я вказувала і перебування в Польщі, і в Канаді. Багато хто переїхав в США після Канади, так само як я, але в Канаді були тривалий період, і от вони переймаються, і це друге питання найпоширеніше, чи потрібно якось закривати статус у вас в Канаді temporary resident, бо ви отримали дозвіл на роботу, тобто це вже не просто visitor, да, не просто ви як турист там. І деякі питають, як закрити, скасувати цей дозвіл на роботу, щоб якби, ну, бояться, що їм не затвердять статус T P S через те, що у них, ну, в принципі, були всі умови лишатися в Канаді, а вони чомусь вирішили переїхати в США. Або ще питання, чи можна не писати, що вони були в Канаді, чи можна написати visitor, а не temporary resident, або е, взагалі не вказувати, що вони там були. Ну, якось цей період, щоб не бачила імміграційна служба. Імміграційній службі брехати не можна. Ну, точніше, можна, але це ви зробите тільки один раз, і <laughs> тому що далі вам просто не будуть вірити, якщо вас побачать, що ви десь обманули. А вони, скоріш за все, це побачать, тому що Америка з Канадою дуже пов'язані, і у них всі дані відкриті, тому пишіть все, як було. Якщо раптом вам не затвердять T P S, ну, так і буде, але, скоріш за все, мають затвердити. Якщо вам відкрили United for Ukraine, незважаючи на те, що у вас, ви довго були в Канаді, якщо вас пропустили через кордон, то, скоріш за все, все буде добре. Але вказувати обов'язково треба все, як було, нічого не приховуючи. Далі, які супровідні документи потрібні при подачі на T P S, тому що з цим теж часто бувають якісь заминки у людей. Фото паспорту – це фотографії усіх сторінок заповнених паспорту. Можете сканувати телефоном, можете фотографувати, як вам зручніше. Форма I дев'яносто чотири, її можна завантажити з сайту I дев'яносто чотири форми. Там вибираєте Get the most recent I ninety-four, і це форма, в якій вказано, коли ви перетнули кордон США, до якого числа ви офіційно можете тут перебувати. Якщо це United for Ukraine, то два роки там у вас буде. І також там вказаний номер паспорту, і ще в, в усіх цих формах потрібно вказувати номер вашої форми I дев'яносто чотири. І також вам потрібно надати доказ вашого безперервного перебування в США від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто цей статус тимчасового захисту T P S Е, пропонують українцям, які були на території США станом на шістнадцяте серпня двадцять третього року і після цієї дати не покидали територію США. І вам це потрібно якось довести. Як це довести? Тут уже треба підключати креативне мислення. До прикладу, я подавала свій договір оренди, брала Resident Ledger. Це такий документ, де показується, що я вносила оплату щомісяця за свою оренду. Також я про всяк випадок взяла ще виписку з банківського свого рахунку американського, де видно, що я користувалася карткою тут в США, тобто, відповідно, була на території США. Я взяла, починаючи від серпня до от моєї подачі на T P S. Якщо це діти, можна взяти якусь довідку зі школи, до прикладу, що дитина там вчиться. Це можуть бути якісь довідки з роботи, наприклад, довідки про вашу зарплатню, що вам щомісяця її нараховували. Це можуть бути податкові виписанки з ай ар ес, податкової служби США. Це може бути просто лист від вашого роботодавця, що ви працювали з шістнадцятого серпня і далі. Також це можуть бути рахунки за комунальні послуги, там газ, електрика, телефон. Також, якщо, до прикладу, ви проходили медичне лікування від серпня, то можна брати медичні документи, довідки від лікаря, де буде вказані дати проходження цього лікування. Ну, також це може бути, в принципі, все, все що завгодно, що доводить ваше безперервне перебування в Сполучених Штатах, починаючи від шістнадцятого серпня. Тобто ви маєте довести три речі імміграційній службі. Це те, що ви з України, це ви робите сканом вашого паспорту, що ви були на території США станом на шістнадцяте серпня двадцять третього року, це ви можете довести формою ай дев'яносто чотири, і що ви безперервно проживаєте в Штатах, починаючи з шістнадцятого серпня двадцять третього року, про це я щойно проговорила. Наступна форма – це продовження дозволу на роботу. Це та сама форма на дозвіл на роботу ай сімсот шістдесят п'ять, яку ви подавали, коли тільки приїхали в США. Зараз разом з T P S ви можете продовжити її до терміну T P S для українців, це дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Отже, що потрібно із супровідних документів для цієї форми? Вона теж невелика, якщо ви її заповнюєте онлайн, то просто завантажуєте те, що там буде написано у вас в супровідних документах. Якщо ви роздруковуєте і заповнюєте, відправляєте поштою, то ось що потрібно прикласти. По-перше, це дві фотографії. Вони мають бути стандартів імміграційної служби США, таких самих, як була фотографія на подачу на участь в лотереї на грін-карту. І у мене є відео окреме, де я розказую про ці всі вимоги до фотографії. Тобто вона має бути квадратною, там щоб лице займало певний відсоток фотографії, по-моєму, вісімдесят відсотків чи сімдесят відсотків. І якщо ви роздруковуєте фотографії, то величина їх два на два дюйми. Далі паспорт, так само усі сторінки, форма I дев'яносто чотири знову таки, і фото дійсного дозволу на роботу. Якщо у вас воно вже є, то сфотографуйте або зіскануйте з обох сторін і також прикріпіть. І остання форма – це advance parole, це форма I сто тридцять один, це документ, який дозволить вам після виїзду зі Штатів повернутися в США і зберегти свій статус. Отже, які документи потрібно для форми I сто тридцять один? Це так само дві фотографії таких самих розмірів два на два дюйми, паспорт, знову таки всі сторінки, та сама форма I дев'яносто чотири. І якщо у вас поїздка термінова і вам терміново потрібно отримати advance parole, то є ще декілька пунктів, які потрібно довести. Це якраз мету поїздки і лист пояснення, чому вам потрібно їхати от якомога скоріше. Але якщо ви просто подаєтесь на advance parole на основі статусу T P S, щоб просто в майбутньому мати можливість виїжджати, то вам, в принципі, не потрібно заздалегідь вказувати мету поїздки, для чого і так далі. Це лише якщо вам потрібно дуже терміново отримати цей advance parole. Але так як його дають на основі T P S, а його теж довго розглядають, то хіба що ви пришвидшите обидва процеси. І останнє, про що я розкажу, це форма I дев'ятсот дванадцять, яка дає можливість звільнити від оплати офіційних зборів за ці форми. А вона досить таки суттєва. Ну, один лише advance parole коштує, по-моєму, зараз уточню, по-моєму, п'ятсот, так, сімдесят п'ять доларів. Тому, ну, якщо ви на всю сім'ю його робите, це доволі суттєва вийде сума. І ви можете спробувати подати цю форму дев'ятсот дванадцять, особливо якщо у вас скрутна фінансова ситуація, і ви можете це довести. Якщо ви отримаєте допомогу від органу welfare, якщо ви через якісь причини не можете працювати, не факт, що її затвердять, але можна спробувати. Як спробувати? Це подати ці всі форми в паперовому вигляді звичайною американською поштою і додати форму дев'ятсот дванадцять. Вам потрібна одна форма дев'ятсот дванадцять на всю сім'ю, якщо ви подаєте всю сім'ю одразу. І якщо вам схвалять, звільнення від оплати, то ваші документи приймуть в роботу, можуть вам відмовити, тоді просто весь пакет документів вам повернуть назад, і ви можете або оплатити і вкласти квитанцію і назад відправити, або ж зробити все в електронному вигляді і оплатити онлайн на сайті Імміграційної служби США U S C I S. По-моєму, я пройшлась по всіх таких частих запитаннях по подачі на T P S. Знову таки нагадую, що ми пропонуємо супровід в цьому. Якщо ви подаєтесь одразу і на T P S, і на продовження дозволу на роботу, і на advance parole, то ви отримаєте знижку двадцять відсотків. Також ви можете вибрати щось одне або декілька форм на подачу. І звертайтеся, контакт менеджера я лишаю в інфобоксі під відео. Також нагадую підписуватись на наш телеграм-канал Canada for U A. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!